Живем, мы аж там, а вот люди напротив видали ж.
Ну, це ж не там, де правильно?
Да.
Нехай зателефонує і скаже, що вона вже тут.
Ага,
Ми приїдемо, якщо
У вас ніхто не постраждав?
Слава Богу. Думала, що Бога молила.
Воно это самое, я проснулася начало второго, воно десь далеко так було. А потім я это, гоп, люстра упала і посипалось стекло, воно бабахнуло. От. А потім як почало, п'ять перельотів було. Впала на пол, у- укрилася одіялом і лежала. Куди я за- нікуди немає ховатися. Нема куди ховатися. На полу лежала.
Ворота.
Паркан, ворота.
Паркан.
Ну вот. Вот. И он перебит вот там на столбе.
ноль п'ятдесят двадцять три.
Это провод, с которым мы подключены, и он там вот висит. Где-то.
Позашивають всі.
Дякую.
Будь ласка.
Дивіться, виклик сто два.
Вы это снимаете? Это...
Все, до побачення.
Бережіть себе.